Всім привіт! Сьогодні ми навчимося множити звичайні дроби. Подивимось правило. Для того, щоб помножити дріб на дріб, необхідно записати на спільну риску. Ось вона, наша спільна риска. Читаємо, що саме. Чисельник помножити на чисельник. Запишемо 7 помножити на 8. Знаменник помножити на знаменник. Записуємо 16 помножити на 49. Другий пункт. По можливості скоротити. Нагадую, що скорочуємо ми числа, які знаходяться на різних поверхах. 7 і 16. Немає однакового числа, немає спільного дільника у цих чисел. 7 і 49. І 7 і 49 діляться на 7. 7 поділити на 7 – 1, 49 поділити на 7 – 7. 8 і 16. І 16 і 8 діляться на однакове число 8. І це найбільший спільний дільник цих чисел. 8 поділити на 8 – 1, 16 поділити на 8 – 2. Третє. Виконати множення. 1 помножити на 1 буде 1, 2 помножити на 7 буде 14. І так ми отримали нескоротний дріб 1 чотирнадцята. Подивимось другий приклад. 4 сьомих помножити на 8 дев'ятих. Запишемо на спільну риску. Знову читаємо правило. Що далі? Чисельник помножити на чисельник. Перемножаємо 4 помножити на 8. Знаменник помножити на знаменник. Перемножаємо 7 помножити на 9. Читаємо, що далі. По можливості скоротити. На різних поверхах дивимось. 4 і 7 не можна скоротити. 4 і 9 також немає однакового числа, на яке поділиться 4 і 9. 8 і 7 не можна скоротити, 8 і 9 також не можна скоротити. Переходимо до наступного пункту – виконати множення. Перемножаємо 4 на 8 – 32, 7 на 9 – 63. Наступний приклад. 56 69 помножити на 69 77. Записати на спільну риску, ось вона. Далі чисельник помножити на чисельник. 56 помножимо на 69. Знаменник помножити на знаменник. 69 помножимо на 77. По можливості скоротити. Подивимось, чи є в нас така можливість. І ось ми помічаємо, що в нас на різних поверхах знаходяться два однакових числа – 69 і 69. Ділимо на 69. 1, і 1. Далі 56 і 77, і 56 і 77 можна поділити на 7. 77 поділити на 7 буде 11, 56 поділити на 7 буде 8. Наступний пункт – виконати множення. 8 помножити на 1 буде 8, 1 помножити на 11 буде 11. Отримали нескоротний дріб 8 одинадцятих. І останній приклад. 55 72 помножити на 40 99. Записати на спільну риску, що ж саме? Чисельник помножити на чисельник. Записуємо 55 помножити на 40. Знаменник помножити на знаменник. Перемножаємо 72 помножимо на 99. По можливості скоротити. Дивимось, 55 і 99 можна скоротити на 11. Тут буде 5, ось тут 9. 72 і 40. От я, наприклад, бачу, що можна поділити на 8. 40 поділити на 8 – 5, 72 поділити на 8 – 9. Більше ніяких скорочень виконати ми не можемо, тому виконуємо дію множення. 5 помножити на 5 – 25, 9 помножити на 9 – 81 і отримали нескоротний дріб 25 81. Пока-пока!